У День Соборності дніпровські перформери та творча молодь влаштували флешмоб. На площі та алеї міста вони вийшли з аркушами з закликом до потискання руки на знак підтримки, а ще QR-кодом, який веде на сайт із прямою трансляцією ланцюга єдності українців. До речі, долучитися до акції змогли у різних куточках світу. Ідеї онлайн-єднання українців підтримали студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Серед них другокурсниця Анастасія.
Хтось тис руку, хтось навіть обіймав, підходив. Нам дівчата навіть по шоколадці дали. Ну, це дуже круто. Надихає спілкуватися і общатися з людьми.
Проходив флешмоб символічно як на лівому, так і на правому берегах Дніпра. Долучився й Кривий Ріг, а ще українці з інших міст і ті, котрі перебували за кордоном.
На сьогодні маємо локації, крім тих, що в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Лісабоні, в Іспанії, в Німеччині, в Любліні, в Кракові. Доєднався Львів. Акція набирає обертів.
Дніпрянин Віктор доєднався не тільки потисканням руки учасникові флешмобу, а й піснею про національний прапор.
До признання пройшов тернистий шлях. Він підвівся над Радою Верховною, затрепотів і в думах, і в серцях, піснею взлетів багатомовною, відроджений жовто-блакитний стяг.
Не пройшла повз флешмобу і Світлана. У Дніпрі вона трохи більше півроку, сама з Торецька Донецької області. Через обстріл, відсутність води, світла та тепла у рідному місті змушена була евакуюватися.
Знаете, вот как началась война, вот больше вот сразу видишь прапор, сразу как-то в сердце искра такая, хочется подойти, обнять, свое родное как-то чувствуется.
Кожного, хто доєднався до перформансу, у режимі онлайн фіксував лічильник.
Ми бачимо, що хлопець з нашим прапором.
Да.
Для нас це дуже важливо в цей день.
Це важливо. Україна єдина соборна.
Поважаю людей, які цінують свою батьківщину, справжніх патріотів.
Автор ідеї та голова правління Української школи плейбек-театру Роман Кандибур каже, аби не збирати натовп під час війни, вирішили поєднатися простим потисканням рук.
Сьогодні День Соборності України, акт злуки, але війна, зазвичай традиційно роблять ланцюги. Але що робити, якщо не можна збиратися людьми? То ми поєднали таке стояння перформативне, ми будемо стояти, якби ми в живому ланцюгі, да? Але з іншого боку, це все буде транслюватися в Zoom, і він буде відображуватися на нашому сайті, на лендингу, в трансляції, звичайно, це все буде видно. Скільки людей потиснуло руку, карта, і в Zoom це відео буде транслюватися.
Мета ініціаторів заходу – мільйон рукостискань. Саме стільки людей стояло у першому живому ланцюгу у 1990 році, коли поєднали Івано-Франківськ і Київ.